Міський конкурс літературної творчості «У душі народу Кобзареве слово» проводився в заочній формі. У заході бере участь молодь, учні шкіл, ліцеїв, навчально-виховних комплексів та вихованці позашкільних навчальних закладів віком від семи до сімнадцяти років. Журі конкурсу розглянуло вісімдесят одну роботу в трьох номінаціях – віршований твір, твір роздум та есе.
Сьогодні будуть кваліфіковано журі у складі вчителів української мови та літератури, методистів відділів освіти, виконкомів районних у місті рад будуть розглядати дитячі роботи.
До учасників конкурсу журі ставить принципові вимоги. Перш за все, робота повинна бути авторською. Також тут враховується образність і художність мовленнєвої форми, вживання засобів художньої виразності.
Тараса Шевченка розуміємо настільки, наскільки розуміємо самого себе, свій час і свою Україну.
Ми розуміємо його як великого письменника, ну і не тільки письменника, він ще й художник та великий діяч.
Цей конкурс – частина міського фестивалю учнівської творчості «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине».
Я вважаю, що українці – це дуже культурна нація, тому ми маємо пам'ятати своїх героїв, своїх діячів, своїх поетів, письменників. І, звичайно, ми не забуваємо про Тараса Григоровича Шевченка, українського кобзаря. Треба м- мати якийсь ідеал патріоти, патріота, треба мати якийсь ідеал любові до землі. Я думаю, що Тарас Шевченко є саме таким ідеалом.
Тарас Григорович Шевченко, двісті років з дня його народження, пройшовши такий великий шлях із холопа-кріпака до людини, котру поважає весь світ, ми сьогодні вшановуємо цей день і знаємо, що він патріот. Актуальні його твори і на сьогодні, хоча пройшло вже скільки років. І діти повинні навчатися його патріотизму, його любові до України.